Минулого року була у нас геніальна ідея, оскільки овечки вже привикли до електропастуха, що можна обманути їх і натягнути там вірьовку вмісто пастуха. Ідея себе не оправдала, тому що ягнята, які не знали, що таке електропастух, просто тупо переплигували, перелазили через ті вірьовки, а слідом за ними вилазили і всі вівці. Є дві категорії мешканців нашого господарства, яких регулярно б'є током електропастух. Перша – це птиця, але вже навіть гусям дійшло, що нічого лазити туди-сюди через електропастух, і вони сюди вже не йдуть. А кури зараз закриті у нас в загородці, тому теж не лазять. Ну, а друга категорія – це я власною персоною, якому потрібно постійно щось поправити, налагодити і перевірити, чи дійсно воно б'ється током і наскільки сильно. Особливо неприємно це було, коли попередній блочок у нас вийшов з ладу. Я думав, що він зовсім не працює і не б'є током, а він бив просто рідше і значно потужніше, чим вказано в характеристиках. Таке воно сільське життя. Привіт! Це канал «Село як є», і сьогодні ми поговоримо про електропастух для овець, як його встановлювати, основні характеристики, як його вибрати, на що орієнтуватися, чому ми відмовилися від гарної привабливої мотузки стандартної для електропастуха і е, обрали для себе саме е, металевий дріт, як можна трохи зекономити при встановленні електропастуха, ну і таке інше. Тож, якщо вам цікавий сільський контент, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, а ми розпочинаємо. Власне, отак виглядає у нас сам блочок електропастуха. У нього там є індикатор, який моргає і щолкає. Це значить, що все працює у нас. Кнопка захищена від води. Категорія захисту даної моделі електропастуха складає ай пі шістдесят п'ять. Це фактично воно захищено від сильного дощу, навіть якщо не прикрито, і від попадання різноманітної дрібної пилюки всередину самих механізмів. Ну і додатково в мене ця вся конструкція накривається куском шиферини, подовжувач прикритий старим відром, щоб не, не попадало туди влага. Підключення електропастуха здійснюється наступним чином. У нас тут ось провод іде один, підключається до електроживлення, один провід іде он в землю заземлення, причому бажано, щоб металічний цей кілок був десь хоча б сантиметрів тридцять-сорок. І один провід, ну в мене два, йде на лінію.
А одразу скажу, що це ні в якому разі не реклама цієї конкретної марки. Я розповідаю про те, що в нас працює, і роблю огляд саме того, що я вже випробував. По силі удару електричного струму електропастухи йдуть від одного і одного джоуля до восьми з половиною джоулів. Ми обрали для себе середній варіант, це чотири і два джоуля, тому що самі найслабші електропастухи призначені в першу чергу для птиці, також можуть використовуватися для корів, телят, там, коз і таке інше, для тих тварин, у яких не дуже велика шерсть. Що стосується овець, то тут необхідно щось більш потужне, саме тому у нас на чотири і два джоулі. І додатково від потужності залежить, на яку площу ви можете використовувати цей пастух і наскільки він буде ефективно працювати. Звісно, навіть самий слабий електропастух можна розтягнути на площу там, умовно двадцять гектар, але в кінцевій точці сила удару буде значно слабішою, ніж на початковій точці, і цього буде явно недостатньо для тваринок, щоб їх відучити від перелазення через пастух. А пастух потужністю на чотири і два джоулі якраз підходить для одного-двох гектар по площі. А ще однією приємною особливістю, неочевидною, є те, що на відміну від більш слабих моделей, він не так сильно на нього впливає рослинність. Тобто, навіть якщо десь травинка якась буде чіплятися за пастух, сильно це не знизить його ефективність, травинку просто вб'є током і він далі буде працювати. Звук клацання я вам записав, не знаю, наскільки його гарно чути. Ось лежить у нас дріт на траві. Більш слабі моделі, якщо є травинка, вони е, втрачають в потужності. Ця модель, навпаки, ось бачите, вже пожовтіла трава, вона під собою е, вибиває траву і немає необхідності постійно обкашувати. Якраз із-за отакої штуки на минулому пастуху, де в мене була мотузка, в мене й перегоріла мотузка. Просто принесло вітром травинку, вона лягає на дріт суха і починає, починається замикання. І дріт переплавляється. Просто оці пластикові ці, а сама струна, яка всередині, зараз я її попробую зняти, так щоб мене током не вдарило.
Так якось, отак ногою зніму. Е, сама струна, вона там дуже тонесенька, їх там три жилки, і вона дуже легко переривається. А у випадку з більш слабими моделями втрачається потужність, потрібно обкошувати пастух, і звісно, що воно працює менш ефективно. А ця модель виробляється в Угорщині, називається воно Cowboy, там різні варіації моделей. Виробляється в Угорщині, в комплекті поставки йде іще перехідник з можливістю підключення до акумулятора автомобільного на дванадцять вольт. Можна купити, звісно, спеціальний акумулятор до пастуха, можна купити там додатково ще купити сонячну панель до пастуха. Але нас це не особливо цікавить, ми підключаємо або напряму до електромережі, або до автомобільного акумулятора через перехідник. На початковому етапі ми купували ось таку от, е, мотузку спеціальну, але вона нам додалася недостатньо ефективною. Тут, якщо придивитеся, ви побачите е, тонесенький металевий дріт, а сама мотузка виконана з пластику. І в цьому полягає основна проблема, тому що оці ось товариші дуже люблять, особливо поки вони ще не знають, що таке електропастух, вони його розривають, мотузка сама пошкоджується, ті три тонесенькі волосини дроту в місцях пошкоджень може замикати, сама мотузка переплавляється і тоді ще краще рветься. Ось ви бачите, як я намагався її з'єднувати ізолентою, але по факту це все такі тимчасові міри, тому що е, суттєво втрачається потужність удару і ефективність самого пастуха. Е, те ж саме стосується і сітки, про яку мені писали в коментарях, що там в Європі тільки така сітка. Ну, звісно, вона встановлюється на спеціальні стовпчики, беруться спеціальні ізолятори, ставиться ця спеціальна сітка, мотузка, це все красиво натягується, воно ніде не провисає і стоїть це кучу грошей по факту. Ефективність приблизно така ж сама, як у мене на звичайному металевому дроті, а може й нижча, тому що по факту у вас в будь-якому випадку буде проростати трава, будуть з'являтися гілочки, ще овечки люблять дуже сильно на своїй шерсті приносити якісь гілки і кидати їх, ну як кидати, вони не спеціально це кидають, але тим не менше залишають на самому пастуху, і починається перегорати, починається мотузочка.
Хоча, звісно, виглядає вона набагато красивіше, але ефективність, ну, такої. Не так ефективність, як витривалість. Якщо десь обірвано, то вам треба буде або змотувати його ізолентою, або повністю міняти той кусок, щоб все було красиво, тому що коли контактують дві мотузочки, які зв'язані між собою, вони починають друг друга переплавляти. Це я вам кажу суто з власного досвіду. Я пробував ремонтувати ту мотузочку, зв'язувати, ізолентою заматувати і так далі. Коротше, все, все це єресь повніша. Набагато простіше працювати з звичайною в'язальною проволокою, тим самим металевим дротом, який у мене стоїть зараз. Зараз покажу, де у мене стик, як воно виглядає, і ефективність удару не падає на протязі всієї довжини пастуха. В мене пастух закриває приблизно гектар по площі, зараз трохи менше. Він з'єднаний у кількох місцях. Тим не менш, в самій кінцевій точці сила удара така ж сама, як і в самому початку. Це ще одна причина, чому мене доволі регулярно б'є током. Бо треба перевіряти, де і як. Ну, на самом деле не так і страшно, ну, неприятно, скажімо так. Другий важливий момент, на який варто звернути увагу, при використанні дроту набагато простіше е, переставляти електропастух. Я переставляю, тому що в мене є три-чотири ділянки, на яких в мене випасаються вівці. Тобто він у мене не стоїть так, що раз поставив і двадцять років він на одному місці, бо овечки виїдають те, що їм відведено, і треба міняти дислокацію. Десь раз на місяць я переставляю стабільно електропастух. Відповідно, набагато простіше це зробити, коли ти можеш роз'єднати лінію і потім її з'єднати без втрати потужності. Ну і ще одне, навіть якщо не переставляти пастух, у мене отут поруч ліс, в якому живуть косулі. А, буквально на днях з лісу вийшла косуля і обломила мені три стовпчика прямо під основання. Відповідно, їх треба було міняти, знову з'єднувати дріт, ну і так далі.
Отак виглядає в нас, в принципі, скрутка. Е, нічого тут е, сверхъестественного немає. По втратам теж нічого не виявлено було після того, як вона була зроблена. В порівнянні з мотузкою, коли я її з'єднував, там втрати були дуже значні, скажімо так. Що стосується висоти стовпчиків і установки додаткових ліній, там сіток і прочого, у мене була проблема, як ви пам'ятаєте з минулого відео, з тим, що особливо грамотна вівця в мене переплигувала і рекомендували там її зарізати і так далі.
Але різати її не хочу, бо я овечок наоборот розвожу, поэтому проблема була рішена ось таким ось чином. Просто між двома дротами натягнута в мене вірьовка для тюкування. Овечки думають, що це теж буде бити їх током, і поэтому ніхто нікуди не переплигує. По висоті вона не переплигує. Ну і ось характерний звук, це коли десь пробиває електропастух на землю.
Опять же, поки ви привчите овець чи коров, чи кого там угодно до електропастуха, як мінімум кілька разів, вони будуть намагатися втекти, їх буде бити током, вони бігтимуть ще сильніше, і пастух буде обламуватися, перериватися, особливо якщо це мотузка, і перерве по-любому. Так що я б рекомендував обирати саме дріт. Там було ще питання щодо дистанції між стовпчиками, зараз покажу трошки. Отут у мене, де основне підключення йде, тут дистанція десь метра півтора-два. Це залежить від ландшафта, від поворотів, ну і прочих елементів. Ось по рівненькому відносно у мене дистанція п'ять метрів від деревини до стовпчика. Якщо є можливість гарно натягнути пастух, то дистанцію можна збільшувати. Якщо у вас десь там різноманітні бугорки і проче, то дистанція, звісно, між стовпчиками зменшується. Щодо економії на, при покупці електропастуха. Ну, перше, це брати замість мотузки металевий дріт. Не скажу, що воно набагато дешевше чи дорожче, але по факту металевий дріт прослужить вам довше, ніж мотузка. Мотузка мені прослужила десь півроку, і тоді вже почалися з нею проблеми. Вона почала рватися там і так далі. Друге, пропонують в комплекті купувати там стовпчики, ізолятори і всякі різні штуки. Я стовпчики одразу відмовився, як в мене ось звичайні дерев'яні. Ізолятори взяв з саморезом, саморези прекрасно вкручуються. Зараз покажу ізолятор. Отак виглядають ці ізолятори, там на кінці саморез по факту. І він хорошо входить в дерево. Бачив в інтернеті рекомендації, що можна зробити ізолятори, щоб зекономити з пляшок пластикових. Зараз покажу, що в мене вийшло. Отаку от штуку я робив, ну це вже стареньке, воно вже порозлазилося трохи. Коротше, суть проблеми в чому? Е, погано держиться на ній мотузка на цих імпровізованих ізоляторах. Воно соскакує, І смисла його по большому счету немає. Якщо в когось там вийшло, ну хорошо, в мене не вийшло, я е, дозамовив собі ізолятори, тим паче, що стоять вони не, не так і дорого. Встановлюється пастух, виходить, у нас дві паралельні лінії, можна і третю поставити, е, але я не бачу в цьому особливого сенсу. А, простіше і дешевше натягнути посередині вірьовку для тюкування, і, в принципі, овечки сприймають її так само, як електропастух, і не лізуть туди. Я скажу більше, якщо вони привикли ходити на одній території обмеженій, вони вже знають, де там края і де їх е, буде бити током. Вони е, навіть коли знімаєш електропастух, не одразу розуміють, що їм можна виходити за межі. Минулого року мені доводилося їх переганяти з допомогою кукурузки через умовну межу. Вони переплигували, бо думали, що там десь стоїть по-прежньому той злий дядя Ток, який їм мішає. Висота нижньої лінії е, пастуха десь сантиметрів десять-двадцять максимум від землі. Чому так? Тому що в мене є ягнята, які особливо грамотні, і коли було вище поставлено, то вони просто пролазили під пастухом. А якщо нижче, відповідно, вони переплигують. Минулого року була у нас геніальна ідея, оскільки овечки вже привикли до електропастуха, що можна обманути їх і натягнути там вірьовку вмісто пастуха. Ідея себе не оправдала, тому що ягнята, які не знали, що таке електропастух, просто тупо переплигували, перелазили через ті вірьовки, а слідом за ними вилазили і всі вівці. Ну і от такі ситуації теж бувають, тому е, періодично треба раз на тиждень я обходжу електропастух по периметру. Бачите, опять же, хтось ходив ночі, потягнув, отам вигнуло, вигнувся ізолятор, і за цього ослабилось натяження провода. Ось його погнуло. Ослабилось натяження провода, він зараз лежить на землі і щолкає. Ну, піднімати я його вже буду, коли відключу електроенергію. А тепер, що стосується площі для випасу овець. У мене зараз стадо налічує близько п'ятнадцяти голів, плюс одна коза. А, там ягнята, вівці, баран, ну, ну і всі прочі товариші. А, в мене пастух десь площею на гектар, може трохи менше. Переставляю його десь раз на місяць, раз на два місяці. Отут ви бачите, де край виораного. Була отака штука у нас кругом.
Заросше все було. Це овечки в мене тут попрацювали ще зимою. Всю зиму тут стояв пастух, все повиїдали, зараз ось дивимося, яка у нас тут травка вже попіднімалася. Тепер наступна ділянка, ось ми переходимо, ось стовпчики стоять. Це два тижні назад, може трохи менше, я переставив звідси пастух. Травичка відновлюється, поки ще слабенько, але відновлюється. Ну, тут уже оце за два тижні овечки трошки постригли. В принципі, я думаю, ще пару тижнів вони тут погуляють. Ось ще залишилося достатньо багато трави. Пару тижнів вони погуляють і далі вони підуть отуди до липи, переставиться пастух. Бачите, там ще все зелено. Ну і отут у нас є така штука. Ми розчищаємо від зарослей. І вон лізуть молоді клинки. Спеціально на них і направляється овече стадо. Воно його, воно їх під'їдало і не давало їм далі рости. Там є більш потужна модель цього пристрою на вісім з половиною джоулів, але я не бачу сенсу її встановлювати. По-перше, в мене нема так, такої площі. По-друге, ця прекрасно справляється. Бачите, тут спеціально красиво намалена, намальована етикетка, де бики, вівці, хтось там ще намальований, для кого воно може застосовуватися. Що стосується поломки попереднього блочка, то там був, як виявилося, заводський брак, але чомусь він спрацював тільки через рік, а то й більше після покупки. Тобто по гарантії мені його не поміняли. Ну, я і не просив, бо гарантія тільки рік. Суть в чому? Першочергово я думав, що його замкнуло через е, удар блискавки. Бо у нас якраз в пастух вдарила блискавка, була гроза. Думав, що причина в цьому. Е, але зважаючи на те, що після удару блискавки і до моменту поломки пройшло там місяць і він нормально працював, то цю причину я відкинув. Далі, коли мій знайомий технік розібрав о, сам пристрій, я не пам'ятаю, там, по-моєму, транзистор один е, навернувся чи щось типу того. В результаті замість е, поступового, скажімо так, розподілення і регулярної видачі потужності сили удару, е, блочок вибивав е, більш потужний імпульс, але рідше. Якщо він должен бити десь з інтервалом в одну секунду, то там він бив з інтервалом в десять-тридцять секунд і потужність удару була значно вища. Ще скажу за е, споживання електроенергії, бо це зараз актуально. Е, жре він вісім ватт в годину.
вісім ватт це у нас як світодіодна лампочка економка, по факту. Ну і зараз ми повернулися до нашої проволочки, воно вона лежить. Будемо якось її. Ага, тут так просто не підтягнеш. Розкручуємо все. Вирівнювати ізолятори безсмислено, тому що там воно досить погано гнеться. І якщо вже вигнулося, то в обратну сторону я пробував молотком його вигнути, і воно ламається, просто кришиться. Тому трохи його виставлю, щоб більш-менш рівненько він стояв. І зараз натягну проволоку.
Ну, так ми його натягнули, проволока під натяжкою вже не лежить на землі. В принципі, тепер нічого ніде не щолкає, все нормально працює.
На цьому все. Якщо будуть якісь питання, задавайте в коментарях, я стараюся періодично відповідати, ну коли встигаю, бо роботи по господарству досить багато. Всім гарного настрою і сил, і терпіння на цей сезон.
Ну, а овечки вон опять вийшли пастися.